Привіт! Сьогодні ми поговоримо, як в- що ви маєте брати до школи. Дивіться, рюкзак, пенал, зошити в клітинку, зошити в косу лінійку, обкладинки для зошитів, папка для зошитів, маркери для малювання, кольорові олівці, стирачка. Хоп. А це точилка, щоб підточити олівчик. Альбом для малювання, фарби, пензлики, стаканчик для малювання, палітра, клей, лінійка, ножниці, ручки, далі, пластилін, дошка для пластиліну, кольоровий папір, кольоровий картон. Ось такий термос для водички. Гаманець для грошей. Спортивна форма та змінне взуття. Я вже готовий.